Тихонько бежим.
Ходить
Тихонько.
увесь рідненький край, ось у нашій всій оселі завітає Миколай.
Маша, подожди.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам.
Марк. Добрий день, шановні гості і діти. Сьогодні ми з вами хочемо відзначити свято Святого Миколая. Подивіться, ось у нас є портрет Святого Миколая. Це був дуже добрий дідусь. Він любив дітей. І вночі, коли дітки ще спали, він під подушку клав подарунки. Давайте ми з вами зараз розкажемо віршики про Миколая. Петя. Виходи, Миколай. У нас
У нас сьогодні гарне свято і ось нам всі малята. Подарунки йому достань, Миколай святи приносить. Дітвора складемо в рік, де не гости не терпляче, хто був чемний, той радіє, хто ж поганий був, хай плаче.
Артем. Артем.
В небі зіронька горить, шлях святому сяває. Він до нас чимдуж біжить, на садочок наминає.
Дітки, давайте заспіваємо пісню про Миколая. Станьте всі.
Ой, хто, хто, Миколая любить, ой, хто, хто, Миколая любить, святий Миколай,
Сідай. Діти, чуєте? До нас хтось іде. Хто це там до нас прийшов? Заходь.
А можна до вас в гості?
Заходь, будь ласка.
Привіт, малята! Ви мене впізнали? Хто я така? Вірно, я баба снігова, тільки баба не простая, я баба лісовая. У лісі на галявині стояла, вас до себе в гості чекала, а ви все не йдете та не йдете, то я вирішила до вас сама прийти. А ще я прийшла до вас не просто так, я для вас принесла листа від Святого Миколайчика. Яке ви свято сьогодні святкуєте?
Святого Миколая.
Правильно, вірно, дітки, подивіться, який він гарний, якого він гарного вам листа приніс. Бачите, він дуже добрий, всіх вас знає, всіх вас пам'ятає і вам свого листа написав. Ось зараз я вам його прочитаю, що він вам написав. Дорогі мої малята, хлопчики і дівчата, всіх вас знаю, пам'ятаю і святом всіх вітаю. Цілий рік за вами з небес спостерігаю і все-все про вас знаю. Бажаю, щоб в житті все велося, щоб добро щодня лилося, щоб не знали бід горя, щоб пишався вами край, а найбільш Миколай. Я хожу від хати до хати, питаю в тата й мам, чи є у вас малечемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного маю в торбинці найкраще у світі гостинці. А хто без кінця хоч бешкетує, тим тільки різочку подарую. І ще раз з святом вітаю, наступного року до вас завітаю. Ось таке привітання прислав вам святий Миколайчик.
Давайте ми з бабусею підемо в хоровод.
Хочете погратися зі мною? Ну давай. Опускайте ручки.
Снігом білим стелиться у цю пору зимову, ліпим бабу снігову. Наша баба вже висока і рум'яна, й чорноока, круглі ручки, круглі ніжки, любить баба грати в сніжки. Єсть у баби палиця, нею баба свариться, на сніжку вона стоїть і ногами тупотить. Наша баба вже висока і рум'яна, чорноока, круглі ручки, круглі ніжки, любить баба грати в сніжки. Побігли. Закидали бабу сніжками. А я на вас посварюся, ну не кидайтеся сніжками. Тікайте на свої стільчики.
Сідайте, сідайте.
Ой, молодці, малята, гарно грають. А я трошки утомилася, сяду посиджу, подивлюсь, що ви будете робити.
Сідайте, бабусю, відпочиньте. А дітки зараз розкажуть віршики. Мацапівський Ярославчик, вийди на середину. І Миколаю.
Миколаю мій рідненький, ти мене не забувай. Подаруночки цікаві під подушку підкладай.
Молодець. Ванечка теж знає віршика. Ваня Григорів, вийди на середину.
Святий Миколаю, прийди на нас краю, принеси нам дари кожному до пари. Булочки пухкенькі, цукерки смачненькі, книжечок багато, щоб читати у свято.
Молодець, сідай. Дітки, а у вас є хусточки? Хочете з ними потанцювати? Візьміть хусточки, встаньте в коло і потанцюємо по хусточкам.
Та на твой поступок.
Встали в коло.
Ты не сюда.
Ребята, посмотрели на хусточки? Подивилися? Покажи всім свої хусточки. Побігли.
А я не
Правою рукою.
Ой,
Сядьте, сядьте. Сядьте, сядьте.
А вот я потерял. А вот
Сипле, сипле сніг, сніжок, на лужок і моріжок. Давайте станемо і потанцюємо, як сніжинки. Давайте в коло.
Тому знають всі малята, що до нас прийшла в гості зимонька пухнаста.
Вдягнемо
Кожушки, шапки, рукавички, не лякає нас мороз, очі щічки. Чому, а чому, знають всі малята, що до нас прийшла в гості зимонька пухнаста. Любимо гратися у сніжки, на санчатах гори, а на ліжку фішки. Чому, а чому, знають всі малята, що до нас прийшла у гості зимонька пухнаста.
Ярик. Сідайте.
Сідайте.
Діти, щось наша баба снігова засумувала, заснула, мабуть. Давайте її розбудимо. Тихенько.
Фу, не дали бабусі поспати. Ну, добре. То як що ви мене вже розбудили, то піду я вже до себе в ліс. Ще від вас і зайчикам, і білочкам, всім-всім звірятам передам вітання, скажу, що ви були чемними, добрими, хай вони скажуть Миколайчику, хай він дарує вам подарунки. А ви його до себе в гості чекайте, під подушечку заглядайте, може, щось там цікаве, смачненьке знайдете. А мені пора. Прощавайте, дітвора.
А мне так сделать.
Ось і пішла снігова баба. Треба й нам вертатися до групи. Ми з вами гарно потанцювали, поспівали пісень, розповіли віршики. Мабуть, Миколаю це дуже сподобалось. І зараз ми підемо з вами у групу.
Не буду.
Что не буду?